Добрий день, YouTube. Хочу ролик снять про дрова, а то всі показують, як вони покришки палять, як вони там палять всяке разне. Це моє хазяйство тут порядки наводить. Ось це моя теплиця. Топлю я колодами бревнами. Ну, вернее, як. Ну, ось тут на фоні руки, получається, метрові вони. І на фоні долоні теж вони такі не мелкі. Не мелкими. Ну я не о том. Я про сухость дрів. От я начав уже возить. Ну, то есть є у мене можливість самовивозом брати сухостой. От він сухостой, оце акація, допустим. Хто не знає, я можу розказати, що діляться там ці дерева на різні групи, підгрупи. Тобто тверда порода трухне снаружи, м'яка порода трухне зсередини. Тобто можна прийти в ліс, побачити сухостой, який лежить. Він буде м'якої породи, допустимо, осика. Він снаружи буде шкарлупка, а всередині буде вата, витрух. А можна побачити, наприклад, дуб, ясен, граб. Ну, граб не так, він рівномірно якось трухне. Дуб, от акація, ясен. Він снаружи буде отакий от ватяний, але всередині він буде твердий дуже, тобто плотний. Ось, наприклад, ясен. Ясенова це чурочка, ось кора на ньому є. Це його повалив вітер, тобто він не сухостой, він живим деревом упав, я його попиляв, забрав. Тобто тут є у мене дрова минулорічні, тобто ця зима була не холодна така, з сильними морозами. У мене залишилась часть дрів з минулого року. І от вони від сухості, ось та сама акація, вона без кори, але вона від сухості її аж порвало. Ось видно, почти сантиметр щілина рве. А ось та сама акація без кори, тільки вчора чи позавчора я її привіз з лісу. От вона тільки починає підсихати і в неї починає торець тільки починає рватися. Тобто люди вважають, що якщо воно з лісу сухе, ну сухостой, то він сухий. Да, він сухий для груби. Для котлів тривалого горіння він не сухий.
Тобто в ньому достатньо вологи, щоб ця волога почала в старт-стопах виділяти конденсат. Виділять конденсат. В принципі, про дрова ще що я хотів сказати. Знімав я там, правда, ролики колись. Але віруси, глюки і діти багато цих відео поудаляли, времени не було їх монтувати. Ну я не о том. Короче, їх нема. Що я хочу ще розказати. Є така вещь в дровах. От я знімав зимою там ролики і казав, що я топлю осикою. Так от, є різні дрова. Є дрова, які горять в плам'я, є дрова, які горять в жар. Тобто тверда порода, допустим, акація, дуб, ясен. Ну, це ті, що я палив, граб. Вони горять в жар. Тобто з них пламені як такового нема, але з них є температура. А от е, такі як осика, клен там, ну такі більш до м'яких порід, ну той сама сосна, наприклад, то вони горять в плам'я. Тобто одних жару практично нема, одних вони зразу згорають в пепел. А ця, ну от, наприклад, такий чурбан, кленовий там, чи ну, то есть не кленовий, а акаційовий з твердих порід. Він спочатку згорає, ну, обгорає, потім він згорає в жар, а потім із жара він, получається, пепел. А в м'якої породи в неї цього жара нема практично. Тобто вона сразу стадія, вона горить як бумага, сразу в пепел. Жару практично нема. Ну, ось теж акація, її повалив вітер. Ось він з корою, кора ще не відстає. І вона починає сохнути, і торці починають рвати. Ну, є в інтернеті, я просто не пам'ятаю, я давно цим увлікався, так сказати, збором інформації, я вже не пам'ятаю, е, на якій стадії вологості древесина починає репатися. Тобто, кому інтересно, в гуглі можна знайти або скачати від якогось піролізного імпортного котла інструкцію. І там, в принципі, вони, ну, це наші жлоби, вони там не пишуть нічого. А імпортні вони там пишуть, е, як определити на глаз, так сказати, вологість дерева. Тобто, якщо воно починає тріскатися, там одна вологість, якщо воно там більше тріскається, це вже друга вологість. Ну, воно, звісно, все примірно, ну, для наглядності, тобто для орієнтації можна сориентироваться. Є ці таблиці, скачайте інструкцію і будете знати. Тому що я ж кажу, ось дровиняка, от вона з лісу, вона суха, з неї кора вже одійшла, все.
Но вона не потріскана. Тобто в неї одна вологість. А ось о, чурбан, він із корою, тобто він не сухостойним пиляний, він пиляний сирим. Ну в нього торець порватий. І оцей порватий, його набагато легше колоть. Тобто рубається, колиться він легше, чим не сухий. Бо ти в, в ету розщілину вставляєш колуна, два рази молотком клац, і він розчахнувся. Ось вже почав гарно рвати його. Ну, буває таке, що в лісі пиляєш, допустим, пилкою, і в ньому таке створюється напруга, що він, ну, по звуку чутно, що він уже лопнув. Отпилюєш, дивишся на срез, а він дійсно вже тріснув, тобто сухий. Ну, цього року таке літо, що дуже дрова сирі. Ось, кстати, граб. Ну, у мене грабовий ліс, ну там можна сказати, що грабовий, так то він мішаний. От на ньому теж видно, що він уже лопається. Починає сохнуть. Сохнуть, тріскатися. Тобто, ну, такі от дрова. Колись я починав топити, ну, цими котлами. Це ще був дві тисячі дев'ятий рік. Так, за трьохлітрову банку меда давали мені отаких обаплів п'ять газонів, прикинь. Трьохлітрова банка меда тоді стоїла каційово двісті гривень. От на двісті гривень давали, ну це не дві тисячі дев'ятий, десь дві тисячі десятий рік був. Давали мені п'ять газонів отакого обзелу. Ну, правда, по борта нагруженого, не вище кабіни. Але все одно, тем не менее. Сейчас на газон дров ціни не складуть і очередь там будеш з бабками битися, щоб машину дров собі взяти. Такий от розказ. Воно малі мамку буцають. Волинця я ще в цьому году не заводив. То що, куди він заїде, там уже вибили прошлою зимою всі дрова. Їжджу мотоциклом з прицепом. Ну як їжджу, начав їздити. Ось, кстати, граб. От він тріскається аж чуть ли не до середини.
Топив я і береза там попадалась. Ну, в основному граб, акація. Сейчас дуб. Отаке от відео. Так що дрова, ті, що сухостой, то воно тільки вважається, що воно сухе. Його треба сушити. Тобто дома досушувати під навісом, щоб воно лежало на лагах і сохло. Щоб його починало рвати. От тоді воно дійсно буде сухим деревом. А то, що воно там сухе в лісі, то есть, ну, в котлі горить не складометр, не об'єм, не кубатура горить, а в котлі горить вага. І велика різниця. Опять же, я ж кажу, є таблиці, є різниця, яка вологість у дрів. І відносно цієї вологості, вологості, яке виділяється тепло. Ну, то есть в кіловатах. І там теж, я вже не помню, ну, там в рази. Якщо вологість тридцять відсотків, то, допустим, з складометра там, не складометра, а з кілограма виходить там два кіловата. Ну, условно, там із кілограма виходить два кіловата. Якщо двадцять, то есть, ну да, двадцять відсотків, то там уже з одного кілограма можна витягнути чотири з половиною кіловата. То есть, вроде на это самое, на десять відсотків вологість помінялась, а э, киловаттность, то есть теплотворность дрів в разы меняется. Поэтому дрова надо сушить. Чи досушувати після лісу, чи неважливо. Ну, ідеальний варіант, я считаю, ну вот в моем случае вообще, не такі от балагани строить, навесы, а брать, есть автогаражи, типа ракушка, то есть желізо зварений чи желізо скручений з оцинковки. І туди його в маю місяці раз, вентиляцію там зробити, і щоб воно висохло на кістку. А то будуть самі нормальні дрова. Ну все, в принципі, сушіть, сушіть дрова. Сирі дрова то все понт. То тільки дим, дьоготь, смоли. Ну, якщо конкретно сирі, то й конденсат. То есть, то не то. Треба сушити дрова. Ну все, удачі.